Куди це ти?
Оскільки вам не вдалося забрати мій чарівний дзвіночок, потрібно знайти інше джерело магічної сили, щоб перемогти Твайлайт і її друзів.
Він пішов.
Я йому не вірю.
Ніхто не вірить.
Тому те, що ми надурили його із дзвіночком, дуже радує.
Якби ж ще знати, як він працює.
Хм.
Твайлайт Спаркл, мабуть, найгірша, та вона має знати. Вона казала, що доступ до архіву Кантерлота закритий.
Селестія та Луна полюбляють збирати інформацію. Відповідь знайдемо тільки там.
Тріумфальне повернення до Кантерлота? Мені подобається.
Ух тишка, подорож!
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Вибач, що турбуємо. Ми знаємо, що ти зараз зайнята плануванням свята літнього сонця. Та...
О, здається, все спокійніше, ніж ми очікували.
Останнє свято літнього сонця.
Підтверджуємо.
За винятком вечора Вікторини, у мене усе значно краще, ніж було на Гранд Галопі. Може, по мені й непомітно, та я дуже хвилююся. Та я жартую. Організовуючи свято літнього сонця, я покажу, наскільки усе добре. В основі всього лежатиме допомога та довіра. Це буде чудово.
Про це ми і хотіли з тобою поговорити. Може, це останнє свято літнього сонця, яке ти влаштуєш.
Я зробила щось не так?
А вже ж ні. Просто святкування було присвячено нам, моїй поразці Луні.
І завдяки тобі і твоїм друзям єднанню з сестрою.
А тепер, коли ми підемо, причини для святкування вже не буде.
Тепер, коли ви...
Ми з сестрою вирішили, що нам уже час закінчувати правління. Ви з друзями довели, що ви готові правити Еквестрією. Тож на цьогорічному святі Еквестрія прощатиметься зі старим і рушить до нового.
Оце так! І як ти до всього цього ставишся?
Коли стається щось таке, це дуже збиває з пантелику.
Та я в порядку, але якщо це буде останнє свято літнього сонця, я зроблю його найкращим в історії.
Тільки не давай завдання, не давай завдання, не давай завдання.
Хоч усе вже готово, я вирішила дещо змінити, і мені потрібна допомога.
А, так і знала.
О, свята більше не буде. Зміни в організації святкування. Оце вже точно буде безлад.
Що це ти тут робиш?
Я знаю Селестію та Луну довше, ніж будь-хто з вас. Ми воювали, вони перетворили мене на камінь. Якщо це останнє свято, я не можу його пропустити. Схоже, я саме вчасно, щоб побачити, як Твайлайт дає своїм друзям довгий і надто детальний список доручень.
Схоже, один драконікус помиляється, думаючи, що він усе знає.
Це й усе?
Що?
Та я думала так само, як Діскорд.
Більше жодних списків, жодної паніки. Разом у нас усе вийде.
О, особистісний ріст – це так нудно. Ну мені хоч якесь завдання буде.
Ось. Я йду переробити промову, а ви на своїх картках побачите.
Годі балачок, ще стільки всього треба встигнути.
Чому їм усім не спиться посеред ночі?
Це через дурнувате свято.
Та скільки ж у вас поні всіляких свят? Та нічого, потрапити в замок буде нескладно.
Ти у цьому впевнена?
О, щось новеньке, та байдуже.
Зміна, мені треба увійти, відчиніть. Так, звісно.
Хм.
Ваші теж не працюють. Що більше медальйонів, то більше проблем.
Вони посилили охорону замку. Це буде складніше, ніж я собі уявляла.
Не тягай нас, будь ласка, всюди за собою.
У нас мало часу. Краще разом.
Спочатку треба зрозуміти, що робимо, а потім робити.
Пінкі, ми з тобою повинні сказати Брейберну та Еплусон про зміни у меню.
Ми з Флаттершай до Пегасів з Клаудсдейл з розпорядженням щодо погоди.
Спайк, ми до єдинорогів з феєрверку палаючого неба з новим баченням Твайлайт.
Ну, а я повинен подбати, щоб Діскорд не втнув нічого діскордного. Ну, це вже занадто точно.
Посилена безпека на свято, ще й Твайлайт зі своїми друзями вештаються. Це неможливо.
Та ні, це чудово. Нам треба зіпсувати свято, а ті дурні поні нам допомогли. Так, робіть усе, як я скажу.
О, відійдіть від візків! Прийшли офіційні дегустатори офіційній справі!
Ех, це нелегко. Та думаю, ми встигнемо спекти нових смаколиків до сходу сонця.
Брейберне, якщо хтось і може щось терміново спекти, то це ти.
Ми вже багато напекли. Та якщо вона продовжить, може і не лишитись.
Я бачу підозріле тістечко!
Усе добре?
Якась слабкість раптово.
Там у кущах хтось є?
Що сталося?
Послухайте мене, ніхто не підходьте до їжі, доки не з'ясуємо, що сталося.
Принцеса хоче що?
Тут усе написано. Небагато.
Небага... Це, це зовсім інша погода, ніж просили зробити спочатку. Ні, це зовсім не те. Нам треба... Ні. Спочатку треба... Стоп. Ми...
Вдихніть. Повільно видихніть.
Скажіть принцесі, ми постараємось.
Ми упевнені, що ви усе зробите якнайкраще.
О, так, звісно. Без паніки та жодних нервів. Зовсім.
Я... я не можу працювати за таких умов.
Ясно. Схоже, вам треба допомога.
А ти хто?
Та, хто виконає дрібні завдання і дасть вам можливість зосередитися на головному.
Головному? Так! Це розумно.
Ха-ха, таку погоду слід готувати дуже уважно. Добре, що я тут. Тепер я про все подбаю.
Ого!
Феєрверки палаючого неба дивовижні.
Ми пишаємося собою.
Вам же не складно зробити так, як тут написано.
Ха! Що складніше, то краще. Наша мета – дивувати. Якщо ви не проти, ми готуватимемося до нової програми. Роги на поготові!
Дуже вражає.
Дякую. На жаль, зараз у нашому шоу вільних місць немає. Перепрошую.
Я Крекл Косет, мені не цікава ваша дурна трупа.
Вибачте.
Ой, не хотіла образити. Просто шкода дивитися, як єдинороги витрачають таланти на таку маячню.
Ні, ти таке чула?
Що?
Оце маячня.
Єдинороги магічні. Ми наймогутніші поні у світі. Ви не відчували, що здатні на значно більше, ніж шоу?
Усе складається. Це справді має вийти найкраще святкування літнього сонця.
Ти відмінно попрацювала.
Ми всі відмінно попрацювали.
А як же я? Маю повідомити, що я пильнував себе всю ніч, а зараз маю зробити дещо дискордне.
Це і справді дивовижно.
Твайлайт, у тебе були е, <laughs> проблеми з амулетом, який піднімає сонце і місяць. Тому ми вирішили, що тобі варто потренуватися до свята.
Це гарна ідея. Дякую вам усім.
Я так нею пишаюся.
Так, вона нарешті зрозуміла, що усе буде добре, навіть якщо вона не контролюватиме кожну деталь.
Брейберне, що сталося?
Мої поні хворі, їжі нема, пекти не можу.
З погодою щось не так. Гроза, ураган, туман і так далі. Там коїться суцільне жахіття.
Реріті, скажи її високості, що ми не виступатимемо. Прості феєрверки для нас принизливі, ми здатні на більше.
Що за хвилину тому все було добре.
Схоже, за хвилину багато може змінитись. Там якийсь суцільний безлад.
Та це не я.
Що ж тепер робити?
Що робити із чим?
А ти що тут робиш?
Забула оце. З вами усе добре?
Твайлайт, нам шкода, та...
Та е, ми не знаємо, що тепер робити, оскільки вже все готово.
Схоже, я надто організована. Спробую знайти для вас якісь доручення до сходу сонця.
Ну, от і добре.
Поясніть, чому ми не сказали їй правду?
Твайлайт нарешті навчилася не впадати в паніку. Якщо вона дізнається, що все пішло не так, все намарне. Вона так засмутиться.
Утратить здоровий глузд.
То що ми вирішуємо?
У-у-у! Все виправимо, доки вона не знає. І брехати не треба.
Мабуть.
Допоможе лише диво.
Так у нас є диво. Хіба ні?
Я думаю, що зміг би все владнати. Та хіба справжнє диво не диво команди та особистісного росту?
Ой, та годі!
Його правда. Твайлайт потрібні ми. Щоб там не було, ми владнаємо.
Що це було?
Це найкраща подорож!
Якби я була справжнім лікарем, усе одно не знала б, що з ними.
Треба з'ясувати причину. Через щось вони захворіли. Може, їжа?
Я теж їла їжу, то я тепер хвора. О, ні, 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 ні. Ні, усе добре.
Я не знаю, як це сталося. Тепер мене точно звільнять.
Рейнбоу Деш і Вандерболти позбирають усі погодні негаразди за хвилину.
Чи ні?
Нікого. Та архіви в іншій частині замку.
А як же прагнення досконалості?
Ми прагнемо значно більшого.
Більшого за досконалість?
Більшого за влаштовування дурнуватого шоу для поні.
А раніше вам так подобалось. Що сталося?
Вам сподобається святкування. У мене є кілька сюрпризів для... Так, Діскорде.
Та, не зважайте, я насолоджуюся безладом. Ха-ха-ха, а ось і він.
А що це робить Рейнбоу Деш? Пінкі, це що, суп?
Так, я вже зголодніла.
Я чудово розумію прагнення пишатися своєю роботою.
Зі своєю магією ти могла б не просто шити сукні.
Та, сукні ж уже не модні. У цьому сезоні в моді мінімалізм.
Реріті по справі!
Принцесо, я молю про пробачення. Це лише моя провина.
Що таке?
Оце!
О, просто невеличкий погодній збій.
Еплджек, що відбувається?
Я казала вам, що це погана ідея, та ніхто ніколи мене не слухає.
Годі! Я думала, що все добре. Що відбувається?
Спочатку все було добре.
Поки усе не пішло не так.
Ми хотіли усе виправити.
Чому ви не сказали?
Не хотіли, щоб ти нервувалася.
Думали, якщо не скажете про суцільну катастрофу, я не нервуватимуся.
Коли ти так кажеш, стає ясно, що це погана ідея.
Зараз буде.
Я знаю, як я зазвичай реагую. Та я вже змінилася. Паніка не допомагає. А з будь-якою проблемою ми можемо впоратися, якщо діятимемо разом.
Слова справжнього лідера. Чим вам допомогти?
Люблю, коли все в списку. Тож кажіть, що конкретно сталося, і ми вирішимо, що конкретно нам із цим усім робити.
Це свято завжди нагадувало нам, що не слід боятися ночі, бо потім обов'язково прийде новий день. Та дивлячись у майбутнє Еквестрії, маю зазначити, що сьогодні ми святкуємо це свято востаннє.
Чому?
Бо у нас є ще важливіший привід для святкування. Скільки ми себе пам'ятаємо, дві поні оберігали нас удень і вночі. Більше ми не вшановуватимемо їхню боротьбу чи єднання. Натомість, у цей день ми згадуватимемо, що вони для нас означають. Від сьогодні, у цей день, ми святкуватимемо свято двох сестер.
Не знаю, що й сказати.
У нас нове свято? Моя ж ти принцеско.
Я рада, що нам вдалося.
Що до того, ми хотіли сказати, що нам дуже шкода.
Ти казала, що змінилась. Як друзі, ми мали вірити.
Наступного разу скажеш, що не оскаженієш, повіримо.
Добре, бо ще точно буде купа справ, у яких мені буде потрібна допомога друзів.
Знаєте, схоже, ви дійсно готові до усього того, що може статися далі, ваша величність.
То знайшов те, що шукав?
Мені знову пощастило в тому, у чому вам ні. Я знайшов те, що шукав, і завтра я вирушу, щоб його забрати. І коли я повернуся, Еквестрія нарешті стане нашою.
Ой, годі дутися.
Ти ж знав, що лишати не можна. Ти мав повернути енергію тим поні, щоб Грогар нічого не помітив.
Та я це ненавиджу.
А я ненавиджу, що ми так старалися зруйнувати свято, а воно їм вдалося. Та я ж не скиглю.
Ми планували не зруйнувати, а зіпсувати.
І в нас тепер є те, що нам треба.
Не гаймо часу. Розберемося із дзвінком, поки Грогара немає.
Зараз ми і так уже на крок попереду усіх.
Знаєте, а було дійсно дуже легко налаштувати тих поні, пегасів і єдинорогів одне проти одного.
Легко, правда? Над цим варто гарно подумати.
My little pony. My little pony. My little pony friends.
E H X.